Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні неділя, 4 лютого. Зараз 12:30. Йдемо ми в сторону бювету, подивимось, скільки зараз людей біля бювету на сувенірному ринку. Ми зараз біля кінотеатру «Злата», де починається бульвар Торосевича, і йдемо аж до бювету. Сувенірний ринок не повністю відкритий. Людей сьогодні небагато, неділя, зараз деякі люди ще в церкві. Бачите, магазинчики деякі відчинені, а деякі зачинені. Зранку йшов дощ, зараз вийшло сонце. Я так думаю, що ненадовго, після обіду знов має бути дощ. Я люблю ходити в сонячну погоду, або коли сніг взимку. Ось тут афіша кінотеатру «Злата», які фільми пропонують. Так що коли дощ, можна і в кіно сходити, або ввечері сходити в кіно. Тепер ще темніє досить швидко, вже в 5 годині сонце заходить, а вечір великий, так що можна сходити і в кіно. Або в кафе, або в ресторан. Досить тепло сьогодні. Цей тиждень взагалі обіцяють дуже теплу погоду, а десь в Одесі, то в Одеській області там взагалі до 20 градусів тепла має бути. Ну, я вам скажу, що в Трускавці має бути 12 градусів тепла цього тижня. Ну, з понеділка. <clears throat> Ось тут сувенірний ринок. Йдемо, зайдемо, подивимось, чи є люди на ринку і що купують. Тут багато різного всякого. Майже всі вироби ручної роботи. І дерев'яшки різні, вишиванки. Досить багато різних прикрас. Людей небагато, оскільки в місті зараз не сезон, так що чекаємо весни.
Добрий млинець. Тут також черги немає. Літом тут завжди 10-15 чоловік стоять в черзі. Особливо в такий день, як неділя. Я вам скажу, що в неділю це вихідний день і сюди приїжджають навіть з ближніх міст, таких як Борислав, Стебник, Трускавець, люди просто відпочити, погуляти, сходити в кіно, оскільки, ну, наприклад, в Бориславі немає кінотеатру. Я так само думаю, що і в Стебнику немає. В Дрогобичі є так само кінотеатр «Злато», такий як Трускавці. Можливо, якщо буде сонце, то після обіду приїдуть і, кажу, люди з навколишніх міст чи сіл, просто в Трускавець прогулятись, подивитись, сходити в кіно чи на каву, в той чи інший ресторан. Їх тут дуже багато, таких закладів харчування. Я вже, друзі, говорив, а цей PH-клуб, ресторан продається. Бачите, там написано продається і номер телефону. Так що, кому подобається, можете купити і відкривати бізнес в самому центрі. Ну, скоро тут ще відкриють новий торговий центр, парк. Фасадні роботи, я думаю, що до літа, напевно, вже закінчать. Хотілося б, щоб цього року вже його відкрили. Картини, бачимо, продають. Дуже сильний вітер сьогодні. Це, напевно, чути і в мікрофон. Має зараз, друзі, людей біля бювету. Навіть голуби вишикувались і сидять на сходах. Чекають, коли їх прийдуть, будуть кормити, фотографуватися з ними. І то їх сидить досить багато.
Чудові картини тут продають. Бачите, друзі, скільки голубів сидить, чекає відпочиваючих. Зараз вже майже 13:00. Можливо, в 12 було більше людей. А можливо, люди боялися, бо в 11, напевно, тільки перестав падати дощ. Можливо, боялися, щоб не змокнути, і тому вирішили, можливо, попити води в своїх готелях, санаторіях. Також в багатьох є в санаторіях бювети власні. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Я, друзі, йду ще пройдуся територію санаторію Кришталевий Палац. Погода чудова. І там територія також велика, гарна, така як в парку. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!